Вітаю вас, розумашки! Сьогодні запрошую вас на заняття з ліплення. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яка зараз у нас за вікном пора року? Так, зима! А яка ж зазвичай погода взимку? Сніжно, морозно, холодно. Вірно, малята, сонечко світить та не гріє. А як одягаються люди взимку? Вірно, вони одягають теплий одяг, рукавички, світерочки, шубки. Обов'язково на голову шапочки. Натягніть мене на вуха, не страшна нам завірюха. Так, малята, це про шапку. Тож сьогодні ми з вами будемо прикрашати шапку, щоб вона була не тільки теплою, а ще й і красивою. Згодні? Але для початку ми з вами розімнемо пальчики. Котики, котики, де ви ходили? Котики, котики, що ви робили? Чорний котик ходив на зарядку. Сірий котик розклав книжки по порядку. Білий котик співає пісню веселу, а рудий котик вимив усю оселю. А смугастий котик прикрасив ялинку і покликав у гості маленьку дитинку. А що ж нам потрібно для роботи? Шапочка, тобто її шаблон, вирізаний із звичайного білого паперу. Також пластилін різнокольоровий та дощечка. Отже, починаємо. Я обрала для себе фіолетовий та ось такий зелений. Від фіолетового кусочку ми будемо відщіпувати маленькі такі шматочки і скочувати їх у кульку. Маленькі кульки. Нам їх знадобиться дуже багато, тому що шапочка наша досить таки велика. Тому я відриваю маленькі шматочки та скочую їх у кульки приблизно однакового розміру.
Ну, тепер, думаю, досить. Тепер ось ці кульки я буду між пальчиками їх зжимати і перетворювати на кружечки. Ось такі кружечки. І прикрашати ними нашу шапочку. Я їх між пальчиками розплющую. Ось. І з кульки утворюється кружечок. І притискаю їх до паперу. Розплющую і притискаю.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Boom, boom, boom.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, lolly, lolly.
Ось шапочка моя прикрашена вже кружечками фіолетового кольору. А тепер я буду відривати від зеленого пластиліну трішечки більші шматочки для того, щоб зробити резиночку для шапочки. Я буду такі смужечки сюди прикріплювати. Не кружечки, а смужечки. Для цього я відриваю пластилін і скочую їх у довгі ковбаски. Рухами вперед, назад. Ось так. А зайве я буду нігтиком відривати. Ось так. Ось у мене є ще ковбаска довга, а зайве я відриваю. Беру ще ковбаску, примащую до паперу, а зайве нігтиком відриваю. Ось так. Скочую ще. Ну, ось, майже. Зайве відриваю. І так до кінця.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, lolly.
Ось така шапочка вийшла в мене, але їй не вистачає ще помпона. Тому пропоную вам із залишку ось цього пластиліна зеленого кольору у мене скатати велику кулю і розплющити її по цій поверхні. Отже, котимо кулю коловими рухами по колу і прикріпимо до нашої шапочки. Ось так по всій поверхні його поплющимо. Ось так. Ось така шапочка вийшла у мене. Натягніть мене на вуха, не злякає завірюха. А яка ж ваша шапочка вийшла? Дуже очікую на ваші роботи у Viber-групу. До побачення, мої хороші!